Чому невиконані обіцянки і давно забуті якісь справи, які ви давно хотіли зробити, але все потім до потім махнули рукою, стягують з нас енергію і тягнуть нам з баластом вниз? Тому що це енергетично такі речі, які ви вже ніби сотворили в своєму розумі, так, наприклад, я хочу подзвонити татові, давно не дзвонив. І ви такі, ну ладно, потім, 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 місяць пройшов, неділя, дві, три, а воно висить над вами, розумієте? А потім ви не розумієте. І так багато-багато таких мілочей, так, і ви потім не розумієте, а чого я, у мене нема сил, а чого я не можу рухатись кудись? А от ви наобіцяли дитині там сходити погуляти, купити їй морозива, і потім, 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 потім відклали там якісь справи, екстрені робота, побіжали туди-сюди, захворіли і нічого цього не зробили. І це висить баластом. От якщо з цього не накопичилась ця така енергетична, знаєте, ємкість, в яку ви це напихуєте, такий от баласт енергетичний, який вам не дає далі легше рухатись, да, і відчувати себе краще, треба це себе зупиняти в моменті і дивитись, так, угу. А чи що сьогодні в мене? Я наобіцяла то-то, то зробити, хотіла, сама собі пообіцяла там подзвонити, я не зробила. Прямо зараз сідаєте, дзвоните. п'ять хвилин вашої уваги. Так, я хотіла зробити практику медитацію на п'ять хвилин зранку, практика тиші, коли ми настроїмось на цей день. Я не зробила. Сіли, зараз прям виробили це відео, паузу поставили, зробили. А, краще оберіть десять хвилин приділити тим справам, які ви не закінчили, чи хотіли давно, але відклали в довгий ящик, і потім ви побачите, як у вас звільниться ресурс величезний на те, щоб у вас справи, які ви хочете здвинути з місця, пішли вгору. Тут буде розширюватись фінансові канали, так, якісь відносини і тому подібне. Те, що для вас важливе, коли ви будете скидувати, ось, не скидувати точніше, а вивільняти цю енергію, яку ви там десь закрили, розумієте? Так це працює на енергорівні. Тому не забувайте, будь ласка, про те, що ми відповідальні за кожну нашу дію. Якщо ми щось обіцяємо, якщо ми собі навіть обіцяємо і не робимо, повірте, це буде вам грати потім не на руку. Це буде тільки вас потім тягнути вниз. Тому, щоб з цього звільнятися і краще себе почувати, просто зараз навіть можете прописати, прописати, що я давно хотів зробити, не зробив, що я собі наобіцяв, інше не зробив, і подивитися, наскільки ви готові зараз це зробити. А потім вже старайтесь не відкладати, да? І зразу в моменті робити, щоб у вас потім просто ваша енергія росла і ви могли йти до свого щастя.